Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь. Мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати, які у нас є по наявності тормозні диски на трактори М Т З та Ю М З. Виробництво буде Україна. Давайте почнемо з таких ось двох варіантів. Це в нас буде клеєний та кльопаний. Обидві диски старого зразка, вони підійдуть як і на М Т З, так і на Ю М З. Ось такі ще є два варіанти. Це вже новий зразок. Як ви можете побачити, вони більші за старий зразок. Підійдуть тільки на трактори М Т З. Їх діаметр буде двадцять з половиною сантиметрів. Ось у старого зразка буде по вісімнадцять. Також по наявності у нас є ось такі закльопки. Можливо, хтось з вас займається ремонтом та відновленням саме тормозних дисків. І ці запчастинки також у нас є по наявності, можете замовляти. Також у продажі є схльостка до тракторів Ю М З та М Т З. Це саме старий зразок, який підійде до ось цих дисків. Коштує вона зараз тисячу гривень. Є ще новий зразок, але я його сьогодні не взяв, не зможу вам показати. Перейдемо до цін саме тормозних дисків. Клеєні будуть коштувати по сто дев'яносто гривень, кльопані будуть коштувати по двісті двадцять. Друзі, на цьому це все. Підписуйтесь на наш канал, телефонуйте, якщо у вас будуть якісь питання, та замовляйте запчастини на УкрАгроДеталь. Головне, бережіть себе, мирного вам неба. До зустрічі!